У тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році гетьман Петро Дорошенко уклав союз з турками, щоб захопити Річ Посполиту. В знак вдячності туркам люди гетьмана гнали цілі села своїх одноплемінників та продавали їх у рабство. Дізнавшись про це, лідер Запорізької січі отаман Сірко наказав знайти та покарати зрадників свого народу. Три сотні работорговців були наздогнані біля одного хутора козаками Сірка. Зрадники були позбавлені натільних хрестів, порубані на частини і викинуті в річку, щоб земля українська їх не прийняла. Життя зберегли лише одному сотнику, та він був приречений до спокутування зради.
За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак встає сивий, похилий, встає сам уночі, іде в степ, а йдучи, співа, сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут триста, як скло, товариство лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти по своїй по землі свою кров розлили і зарізали брата, крові брата впились і отут полягли у могилі заклятій. Та й замовк, зажуривсь і на спис похиливсь, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили, з-за Дніпра, із села руна гаєм гула, треті півні співали, провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала.